Сьогодні, коли ми здобули незалежність мирним шляхом, згадуємо тих, хто в недалекому минулому робив це підпільно, зі зброєю в руках, бо не мав іншого вибору. Діяльність Української повстанської армії на Тернопільщині мала чи не найбільший вплив на хід національно-визвольного руху під час Другої світової війни, воюючи проти нацистського і більшовицького поневолення.
Армія, яка повстала в 42-му році за покликом Організації українських націоналістів, яка не мала жодної зовнішньої підтримки, бо українці на той час були бездержавним народом. Армія, яка десяток років воювала проти двох найбільших потуг Європи тодішньої – більшовицької Росії і Німеччини гітлерівської. Армія, яка своїм прикладом показала незламність духу.
Загальні втрати учасників визвольної боротьби оун-упа великі, хоч остаточно ще й не підраховані. Тільки за один рік радянської влади на Тернопільщині органами НКВД було вивезено до Сибіру понад 15 тисяч сімей, у тому числі і родину повстанця, референта Служби безпеки Борщівського району Михайла Лукія. З 1944 року він знаходився у підпіллі. Був районним провідником Служби безпеки на теренах Борщівщини. Єдиною звісткою про повстанця за десятки років був лист, таємно надісланий Нечаєм матері та молодшому брату Богдану в Сибір. Оригінал листа зберігся, і щодня голос Нечая лине з далекого минулого для майбутніх поколінь.
Більше я його, як кажуть, не пам'ятаю в житті і не був. То, що нас в 49-му році вивезли, а брат лишився тут на місці. Значить, ну а вже в 50-му році, коли, значить, ми всього-навсього в Сибірі одержали одного єдиного листа.
Щоб подвиг героїв того часу не загубився в історії, на стіні сільської школи в Бабинцях, де навчався Михайло Лукій, провідник ОУН, встановили меморіальну дошку. На урочистому заході зібрались сотні односельчан повстанця, школярі, духовенство, представники влади району і громадськість.
Ця меморіальна дошка відкривається вашому земляку саме в школі, тому що школа – це є початок життєвого шляху для молодої людини, для всіх нас. Символічно, що переді мною діти.
Які є спадкоємцями того славного нащадка, який був, предка, який був, жив в цьому місті, в цьому селі, вчився в цій школі, який воював і нарешті віддав своє життя за їхнє сьогоднішнє майбутнє, за наше майбутнє. Безперечно, що Україна має величезний сон своїх героїв, як кажуть, мартиролог цілий тих, які віддали своє життя, віддали найдорожче. Вони були звичайними людьми, але Бог так дав, щоб вони віддали своє життя за кращу долю тих, хто залишається жити, і який прийде на цей світ задовго після їхньої смерті. Безперечно, що ми не будемо зараз уточняти, який саме подвиг здійснив Нечай, але ми знаємо твердо, що ця справа продовжується.
Славну історію та революційні традиції Борщівського краю та й, зокрема, рідного села Бабинці розповідає поетеса Ганна Костів-Гуска.
Перші посли, селянські посли, так звані, до австрійського сейму були із Бабинець. Перші селянські заворушення у XVIII столітті були на Бабинецькій землі, тоді продовжилися у Мельниці. Ви всі знаєте про пана Василя Шушку, який був останнім охоронцем Степана Бандери, який похований у нашому селі. Сьогодні відкриваємо меморіальну дошку Михайлові Лукію Нечаєві. Це меморіальна дошка всім тим хлопцям, чоловікам, які загинули у цих лісах на Бандурці, в Кругольці, в Стінці, які поховані і не поховані на цій рідній нашій землі.
В цей день у школі панує багато світла і добра. Над встановленою дошкою та портретом Нечая жовтневого дня зацвіли каштани.
Ось ось зареве дзвін перемоги, заграють всі сурми боїв, закличе вас голос перемоги, не вмираючий голос нечаїв, закличе вас голос перемоги, не вмираючий голос нечаїв.
Героїчно загинув повстанець 24 серпня 1950 року в бою з НКВДистами Нечай вистрілив собі в серце, щоб не здатись ворогу. Було йому тоді лише 24 роки, розповідає учасник підпільної організації оун-упа Степан Фридрак.
В геройстві він загинув у 50-му році.
Загинув, чекісти обложили його, окружили, і він застрелився сам.
На тому місці стараннями рідних облаштували пам'ятний знак борцям, що загинули в останньому бою. Справжня могила Нечая береже свою таємницю, бо й до цього часу ніхто не знає, де знайшли свій останній притулок вірні сини України. Через 41 рік незалежна держава, за яку боровся та загинув Михайло Лукій, стала дійсністю. Втім, бажання свободи повертається до нас знову, і в цій війні кожний наступний період успадковує досвід попередніх визвольних змагань.